Краса природи у вірші Павла Тичини «Гаї шумлять». Віршована мова. Нова українська школа, п'ятий клас. Гаї шумлять, я слухаю. Хмарки біжать, милуюся. Милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гай дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами купаючи мене, мов ластівку. Я йду, іду зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий. Щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить, тремтить ріка, як музика. Якою постає перед нами природа у поезії? Перед очима ліричного героя постають хмарки, хмарки біжать. Дзвін, гей дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами. Гай, щось мріє гай над річкою. І хмарки, і дзвін, і гай живі. Тому природа в поезії є персоніфікована. Персоніфікація – це є основний художній засіб поезії «Гаї шумлять». Трави шепочуть, під тихий шепіт трав голублячий. Ген неба край, як золото, річка тремтить, як жива людина. Мов золото поколото, горить, тремтить ріка, як музика. Отже, очима ліричного героя ми бачимо живу природу. Поезію Павла Тичини називають музикальною. Павло Тичина мав досконалий музичний слух і мелодійний голос. Поет добре знав нотну грамоту, навчився грати на дуже багатьох струнних і духових музичних інструментах. Надзвичайно любив бандуру і кларнет. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року навіть свою першу збірку Тичина назвав «Сонячні кларнети». Але Тичина був також і художником. Ось малюнок Павла Тичини «Дача артистів». Отже, автор твору «Гаї шумлять» є поетом, є художником і є музикантом. Ми бачимо, як гаї шумлять, ми читаємо, як гаї шумлять, і ми чуємо музику. Ми чуємо, як гуде дзвін, як тремтить ріка, як співає природа. Як же ж відчути цю музику в поезії? З допомогою яких художніх засобів, яких засобів, можливо, звукопису автор це передає? От зверни увагу на повторення деяких приголосних та голосних звуків. Навіть не звуків, а також і слів. Для чого автор, на твою думку, використовує звукові повтори?
Милуюся, милуюся, дивуюся. Повторення слів передають ліричний емоції ліричного героя, замилування природою. Для того, щоб передати шепіт трав, як шепочуть трави, Павло Тичина вживає глухі приголосні Т, Х, Ш, П. Тобто із допомогою повторення отаких от глухих приголосних ми ніби чуємо, як шепочуть трави. Для того, щоб передати, як хиляться ниви, як вони переливаються, автор вживає приголосні дзвінки М, Н, В, Л. Це так звані сонорні приголосні. І повторення отаких от приголосних звуків, воно ніби імітує, ніби передає звуки природи. Ми ніби чуємо, як шепочуть трави, як переливаються ниви під вітром. Ще один рядок, ще один е, приклад. Ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить, тремтить ріка, як музика. Скільки разів в двох рядках автор використовує голосний звук О. Повторення приголосних звуків однакових, подібних, повторення голосних звуків однакових надає мелодійності поетичним рядкам. Тобто ми читаємо поезію, і нам здається, що ніби ми чуємо, чуємо, як живе природа. Дієслова. У творі дуже багато дієслів. У такому маленькому творі надзвичайно багато дієслів. Гаї шумлять, хмарки біжать, дзвін гуде, думки пряде, мріє гай, горить, тремтить ріка. Ліричний герой слухає, когось все жду, милуюся, милуюся, дивуюся, я йду, іду зворушений. Життєвий рух, ритм, мінливість передано за допомогою дієслів. Природа дуже рухлива, природа дуже жива і природа надзвичайно в такому величезному життєвому коловороті русі. І картини природи, звичайно, динамічно змінюють одна одну, як кадри кінофільму. Тому ліричний герой, дуже чутливий до краси природи, також є як співучасник цього дійства, і він є ніби частинкою оцього величного змін, величного дійства. Чому автор ділить строфи на рядки, що складаються іноді з одного лише слова?
Можливо, радість огортає ліричного героя, такі особливі почуття, особливі емоції. Від відчуття єднання з красою емоції переповнюють душу, і цим вчені пояснюють уривчасту мову поезії Павла Тичини «Гаї шумлять» як свідчення схвильованості митця. Твір «Гаї шумлять» написаний віршованою мовою. Пригадуємо, що таке віршована мова? Є прозова мова, є віршована мова. Віршована мова від латинської versus вірш – це ритмічно організована мова. Ось рядок з поезії «Гаї шумлять». Душа моя сонця намріяла. Якщо поставити наголоси правильно, то бачимо, що у рядку «Душа моя сонця намріяла» є правильне чергування наголошених і ненаголошених складів. Це ритм. Душа моя сонця намріяла. Не на всі слова у рядках у вірші падає наголос. Якщо ми спробуємо позначити зеленими квадратиками ненаголошені склади, а червоними наголошені, то бачимо, що у нас виходить дуже красива картина. Тобто повторюється така група наголосів. Спочатку йде група складів, спочатку йде ненаголошений склад, потім наголошений, а потім знову ненаголошений склад. І так тричі повторюється у рядку. Тобто однією з ознак віршованої мови якраз є наявність ритму, правильного чергування наголошених і ненаголошених складів. Ще однією з ознак віршованої мови є наявність рими. Це співзвучне закінчення рядків, тобто подібне закінчення рядків. Ось зверніть увагу на ще одну поезію Павла Тичини «Блакить мою душу обвіяла, душа моя сонця намріяла, душа причастилася кротості трав, добридень я світу сказав». Перший і другий рядок має дуже подібне закінчення «обвіяла, намріяла». Третій і четвертий рядок закінчуються теж подібними словами «трав» і «сказав». Це називається римою. Це теж одна з ознак віршованої мови. Душа ліричного героя «Гаї шумлять» співає від прекрасного єднання з природою. Ось ілюстрації до поезії «Гаї шумлять».